Доброго вечора. Поговоримо про оскарження е, дій військово-лікарських комісій. Тобто, якщо ви отримуєте довідку е, В Л К, і ви з нею не згодні. Основний спосіб оскарження – це подання до регіональних е, В Л К або до центральної В Л К. Е, На що треба звертати увагу? Перше, це е, якщо ви маєте певні захворювання, то ви можете їх засвідчити і в цивільних лікарнях, тобто максимально додавайте медичні документи. Е, Якщо вас профільні лікарі на В Л К не обстежують, обов'язково пишіть на голову В Л К е, рапортом або заяву про необхідність обстеження вузькими спеціалістами, або про направлення вас е, до спеціалізованих медичних закладів. Тому оскаржувати можна, багато справ ми виграємо по е, В Л К, і тому раджу не здаватися та оскаржувати рішення В Л К у разі, якщо ви не згодні е, з таким рішенням.